Вітаю, друзі! Ми з України! В двох попередніх роликах я розповів про платні і безкоштовні автошляхи Італії. Посилання на ці відео ви знайдете під цим роликом в коментарях. А сьогодні, шановні глядачі, я пропоную вам коротенький огляд практики застосування штрафів за порушення П Д Р, ну і, звісно ж, безпосередньо огляд самих П Д Р Італії. На жаль, запобігання штрафам стає актуальним для всіх автомобілістів, а не тільки для тих, які постійно проживають в Італії. Тобто зараз все серйозно, навіть для тих мандрівників, які прямують через Італію транзитом або знаходяться там короткостроково, у відпустці, наприклад. Уникнути штрафів навіть після зафіксування порушення автоматичними радарами або камерами спостереження стає все складніше. Єврокомісія жаліється, що в Є С раніше близько сорока відсотків порушень, що були скоєні іноземними водіями, залишались без покарання. Йдеться, до речі, саме про ці автоматичні штрафи. Так от, брюссельські бюрократи значно посилюють санкції проти таких порушників і роблять все, аби ніхто з них не уник покарання. Докладно про це наприкінці мого огляду. Так що раджу додивитися до кінця. Як кажуть, попереджений значить озброєний. Почнемо зі справжнього батога всіх порядних автомобілістів – з перевищення дозволеної швидкості. Отже, в Італії встановлені наступні швидкісні ліміти. В межах населеного пункту швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину. На звичайній автодорозі поза населеним пунктом до дев'яноста кілометрів на годину. На швидкісній автодорозі, що позначена білим на блакитному фоні, до ста десяти. На автомагістралі, яка на знаках позначена білим на зеленому, до ста тридцяти кілометрів на годину. Зауважу, що поза містами міст і сіл радарів не так багато, але вони є. Краще не порушувати. А от радарів в межах населених пунктів в Італії не менше, ніж в Австрії, а то може бути навіть і більше. Між іншим, ролик про штрафи в Австрії ви теж знайдете на моєму каналі за посиланням під цим відео. І увага на екрани.
Ось вони, італійські радари, такі собі стовбури помаранчевого кольору на узбіччі дороги з графічним символом поліцейського капелюха чи то шолома. Не знаю кому як, а мені цей символ здається більше англійським, як капелюхи у тамтешніх копів, ніж італійським. Ні поліція, ні карабінери в Італії таких не носять. Наведені мною обмеження швидкості стосуються звичайних легковиків. А от якщо ви тягнете за собою прицеп, в Італії жах як повільно. У населеному пункті п'ятдесят, поза населеним пунктом сімдесят, на автомобільній дорозі вісімдесят, навіть на автомагістралі теж лише вісімдесят кілометрів на годину. А що робити? Хіба хочеш? Мусиш! У сиру погоду обмеження швидкості для всіх учасників руху теж нижче. дев'яносто кілометрів на годину на автошляхах та сто десять кілометрів на годину на автомагістралях. За перевищення швидкості штрафи можуть бути від сорока одного євро аж до трьох тисяч трьохсот євро, якщо ви перевищуєте більше, ніж на шістдесят кілометрів. І зараз хороша новина. У Італії щодо фіксації перевищення швидкості діє п'ятипроцентна похибка на користь порушника. Що це означає? Тобто, якщо під знаком обмеження швидкості сто тридцять ви рухаєтесь всі сто тридцять шість з половиною кілометрів на годину, вам пощастило, нема до вас питань. Слід знати про це. Їдемо далі. Співробітники поліції мають право стягувати штрафи на місці за порушення правил дорожнього руху. Карабінери іноді стоять на дорогах з радарами в руках. При оплаті штрафу на місці зупинки порушника сума штрафу становить чверть від максимально можливого грошового покарання. При цьому видається офіційна квитанція. Ще один італійський прикол. Якщо вас спіймають за порушення вночі між двадцятью двома годинами вечора та сьомою годиною ранку, розмір штрафу збільшується на третину. Але все це стосується випадків, коли люди штрафують людей. Якщо ж порушення фіксує автоматичний радар чи камера спостереження, згідно з італійськими законами, фіскальні органи можуть надіслати вам відповідну вимогу про сплату штрафу аж протягом року. Подібні листи щастя ви бачите на екрані. У разі неможливості встановлення особи, що керувала авто під час порушення П Д Р, штраф автоматично адресують власнику транспортного засобу. Це стосується, наприклад, підприємств чи компаній з прокату автомобілів. Ще важлива деталь.
Сортуванням і розсилкою штрафів, зафіксованих пристроями автоматичного контролю, займається по факту місцева влада через муніципальну поліцію. До того ж, у разі стягнення грошей з іноземних порушників, італійці охоче передають відповідні права приватним колекторським фірмам, чи то італійським, чи то національним, за місцем знаходження іноземного порушника. Звісно, що ніхто в цьому випадку навіть не попереджає потенціального платника штрафу про передачу його ідентифікаційних даних якійсь третій особі. Це я до того, що суто юридична можливість боротьби з подібними штрафувальниками є. Під час їзди по Італії я завжди згадую, що, мабуть, Німеччина залишається єдиною країною, де хоча б на деяких автобанах відсутні обмеження швидкості. Огляд П Д Р і штрафів в Німеччині ви теж знайдете на моєму каналі за посиланням під цим роликом в коментарях. При всьому цьому Італія занадто красива, майже скрізь історична, кінець кінцем дуже смачна країна. Ось вам три головні аргументи, щоб не поспішати в Італії. Не порушуйте П Д Р, не перевищуйте швидкість. Ніж платити штрафи, витрачайте гроші на італійські вина, на тамтешні делікатеси і на італійські подарунки коханим і близьким. Якщо мова зайшла про вино, два слова про алкоголь за кермом. Максимально допустимий рівень алкоголю у крові нуль цілих п'ять десятих проміле. При перевищенні дози штраф може складати від п'ятисот тридцяти аж до шести тисяч євро. Звісно, сума штрафу залежить, так би мовити, від повноти налитого келиха. Чим більше перевищення дозволеної норми, тим більше треба сплатити. Якщо ж рівень алкоголю в крові більше е, півтора проміле, то крім штрафу буде і позбавлення водійського посвідчення на срок від одного до двох років, а також можливе ув'язнення на срок від шести місяців до одного року та вилучення транспортного засобу. Я особисто категорично проти вживання алкоголю за кермом, тому не знаю всіх деталей щодо норм перевищення, а в італійських правилах все розписано до однієї десятої проміле. Посмакувати італійські віна краще увечері в готелі, ніж за кермом.
Їдемо далі. Суспіль з перевищенням швидкості – ще одна коштовна проблема для іноземних водіїв в Італії – паркування. Загальна інфо. Крім виділених платних парковок, будь то підземних або ж наземних, декількоповерхових, в італійських містах існує три типи паркування безпосередньо на проїжджій частині, що відрізняється кольором дорожньої розмітки. Білі смуги за відповідним знаком – безкоштовна парковка, синя розмітка – платна парковка, жовта – парковка для інвалідів та автівок доставки для короткодобової зупинки. При цьому на цих парковках є теж нюанси. Як правило, вони викладені на інформаційних табличках під знаком парковки. Тож буде добре, якщо ви постійно з інтернетом і можете використовувати онлайн-перекладач Google зі стандартною функцією перекладу зображень, тобто перекладу надписів на фото, яке ви зробите. Сутність таких нюансів у обмеженні часу стоянки на платній або ж на безкоштовній парковці. Треба або викласти під лобове скло білет з парковочного автомату, або ж покласти спеціальний паркувальний диск, на якому вказується час прибуття на парковку. На італійській називається «Parcheggio disco orario». Ці диски можна придбати в банках, на А З С, в туристичних бюро, кіосках з продажу преси та тютюну, у поштових відділеннях. Ще одна важлива паркувальна річ. Як я вже казав, Італія дуже історична країна, міста якої сповнені безліччю архітектурних та інших стародавніх пам'яток. Тому в більшості міст встановлені певні обмеження щодо в'їзду в історичні частини населених пунктів. В'їзд до зони обмеженого руху транспорту, на італійській «зона трафіко лімітато», заборонена без спеціального дозволу. Перед в'їздом до такої зони стоїть відповідний знак. Єдиним винятком може бути лише те, що ваш готель знаходиться усередині такої зони. Під час нещодавньої подорожі до Італії я забронював саме такий готель в Римі. На в'їзді до зони обмеженого руху транспорту в Римі є такі будочки, де перебувають поліцейські. Я зупинився біля такої, взяв роздруковане підтвердження про бронювання готелю з Booking точка ком та техпаспорт машини і надав документи поліцейському. Він щось занотував у своєму ноутбуці і дозволив мені проїхати, попередивши, що я маю на все про все не більше як дві години, після чого мушу або виїхати з цієї зони, або поставити авто на стоянку готелю. Інакше буде штраф, там всюди камери спостереження, сказав він мені.
Кажуть, що можна після прибуття в готель повідомити персонал на рецепції, сказати їм номер і модель автомобіля, і вони самі переправлять ці дані до поліції, яка внесе ваш автомобіль до списку дозволеного автотранспорту на весь період резервації готелю. Але я не покладався на робітників готелю, адже можливий штраф з урахуванням евакуації авто з історичної зони за мої кошти майже в шість разів перевищував вартість мого дводенного перебування в готелі в центрі Риму. Конкретні суми штрафів за невиправданий в'їзд під умовно історичний дорожній знак встановлюють місцеві влади. Тут все залежить від розміру історичної зони, ширини вулиць, там в багатьох випадках піша зона і середньовічні вузькі проходи, і, звичайно, від показників туристичного трафіку. Але однозначно мова йде про суми від декількох сотень євро до декількох тисяч євро. Ну що, тепер пару слів про посилення стягнень штрафів з водіїв іноземців. Згідно з домовленостями країн-членів Є С, вже давно передбачалось взаємне визнання штрафів за порушення. По тексту відповідного документу поліція країни, де було скоєне порушення П Д Р, направляє відповідні документи аналогічному підрозділу поліції чи установі юстиції країни-порушника, і вже домашні органи стягують з нього штраф. Але ця угода не працювала безвідмовно. В часи ковіду все зупинилось, а під грошове покарання підпадали більшою мірою лише зафіксовані випадки перевищення швидкості руху. При цьому покарання у вигляді позбавлення прав на керування взагалі не застосовувалось. І от рік назад, в березні двадцять третього, Є С прийняв рішення про розширення переліку так званих транскордонних штрафів. Тепер можна потрапити в міжнародний чорний список і за недотримання дистанції, і за неоплачене паркування, і за порушення правил обгіну, і за перетин широкої суцільної смуги дорожньої розмітки, і за їзду по смузі зустрічного руху, і навіть за перевантаження авто. Останнє, до слова, актуальне для багатьох українських волонтерів. Передбачається, що у порушника, який постійно мешкає в одній з країн Є С, місцеві органи можуть навіть вилучити водійські посвідчення за поданням країни, де було скоєне порушення. Інфо щодо іноземців-порушників П Д Р з третіх країн будуть пересилати державам, які охороняють зовнішні кордони Є С. Чи підпадуть під подібні санкції українці, що на час війни мають особливий статус, невідомо. Та й взагалі поки що відсутня офіційна статистика щодо практики застосувань подібних норм.
А я наостанок пропоную вам переглянути табличку з переліком деяких італійських штрафів за порушення П Д Р. Не порушуйте ані в Італії, ані будь-де. Я, наприклад, дуже не люблю спілкуватися з поліцією. І за майже як тридцятисемирічний водійський стаж встиг переконатися, що дотримання П Д Р сто процентів позбавляє мене від цього неприємного спілкування. На все добре, до зустрічі в етері.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.